Ми продовжуємо. Кстати, вот там ще плата хата, бачите, от стару потріпану хату. І дивіться, якщо купити за двісті, то там, дивіться, маршмеллоу, палатки. Ви можете з друзями побавитись в палаці. Типу, представте, що ви якісь королі, маєте багато бабло, а насправді ви маєте мало, або хтось вам купив, і ви сказали: "Я куплю вам хату", а насправді той самий, який заплатив, купив, ну, запла, купи, ну, купив хату, каже: "Я вже купила хату, пішли". І там тітка, яка заплатила, а хотіла вже та заплатити. Але вони сказали: "Давайте безплатно потусимо ж". Всі сказали, типа, та, та, ой, як класно, як класно, та, я піду, я, я не піду. Я хотіла своїми грошима ліпше заплатити. Бо ти мене попросила заплатити, і я таки хочу. Такі бувають люди, що вони такі, перше такі злі, а потім кажуть: добре, що це, коли ви бачите, що у вас, наприклад, одна гривня. Привіт, був мільйонер. Ну, я вам розкажу таку якусь історію, примір. Був мільйонер. А в нього була, примір, жінка. І вона мала дуже странне прізвище і ім'я. Ім'я, ім'я її було, примір, Велон. Від слова вер, ве, верлорон, Велрон, а вона ве, Верон, а від слова вер, вер, вер. Нема такого слова, але вер. Верлон. І її звали Верлона, Верлона, бо Верлон — це хлопчаче ім'я. Ну, коротше, Верлон — це хлопчик, а Верлена. Я придумала це ім'я. І прізвище її було Кверсента. Квен, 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 Сета. Від слова сета і квен. Примір, Квінка, Квен. Квінка, Квен, капки, попка, котячий, кіківі, гоб, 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 гоб. Это не гоб. Пісня така є, я чула десь в інтернеті. Вот так.
Даб-даб-даб-даб-даб-даб. Это не кей-поп. Типа вот така якась пісня і щось там було. Я десь чула це. Все, пішли до цієї тьоті, ми зараз поп'ємо. Е- поп'ємо зараз. Так? Нехай він поп'є. Зараз у нас прийде бабло. М. Так. І тепер покупається. А мені хочеться подивитися, як, як я лежу. Це прикольно. А тут двоє місця. Тут може купатися питомець і питомець, або питомець і людина, хазяйка. Або хазяйка сидить, а питомець до неї прибіг. Ну, таке буває. Буває. О, нам вже менше стає, кожен раз менше, менше. Ми будемо грати до п'яти хвилин. Ну, хочу сісти. Але ні, ліпше я просто щі сижу і все. А на цьому всім затую, ви повірили? Зараз він поїде, якщо він не поїде через десь хвилину, через п'ять хвилин, я не знаю, що я зроблю. Я виключу відео і буду виповняти завдання, бо моя тварина, ви бачили, яка вона. Хворенька. Її треба полікувати. Все, пішли, тварина. Зараз ми тебе поп'ємо. Поп'єш ти. Потім ти підеш до лікаря. Ой, я не туди зайшла, вроді би. Ну, туди. Їжу тобі. Ти знаєш, скільки я за солодку вату заплатила? Дві гривні, три гривні і десять гривень. По-перше, вона коштувала десять, потім дві, а потім три нагло. Прикиньте.
Так, типа, що це ми? Все, пішли. Тепер пішли поп'ємо. Пос... По... По... Спимо. Спимо, я рада і сни. Ви бачите, скільки у мене бабла. А якщо ви хочете, щоб я прямо сьогодні зробила це количество, зняла відео, яке я купила це яйце. Або ви кажете мені, купляй яйця, я буду, я буду дивитися коментарі, я кожен раз переглядаю кожної хвилини, кожної секунди свій канал. І роблю відео про ту ляльку, яку я намалювала. І один наглий хлопчик, він каже, фу, крінж. Типа він просто пише крінж. Крінж? А мене це бісить. Я не крінж. І написав крінж, гамно. І, крім цього, він написав на рисовать научись, я лучше рисую. Мальчик, а ты кто такой, що красивіше, красивіше всіх малюєш? А може я хіба вчуся малювати? А може, може, я просто не вмію малювати. Я реально не вмію малювати, якщо ви не знали цього. Ну, можете відписуватися, якщо я не вмію малювати, якщо мені не подобається, як я малюю. Мені одна дівчинка написала. Ех, гарно, гарно. Прям гарно. Красиво. Ну, щось вона типу такого написала. І мене це так вдохновило, що це капець. Я почувствовала радість. Все-все я почувствовала, як це приємно. Думала, в мене нема хейтерів, та? Типу, в мене нема хейтерів, я так думала. Але в мене дівчинка пише, а чого ти мене копіюєш? Я така, а я тебе що, копіюю? Це всі копіюють. Таку тренд я зняла, а там вона каже, а на що ти мене копіюєш? А може люди так, таку ж пісню беруть? Ну, примір, є якась там блогерша російська, я не знаю, чи українська, я не пам'ятаю. І її тисячі людей копірували. Хочеш новий телефон і, наверное, айфон. Вроді таке.
Е, Такий голос. І тисячі людей копірували. А мені якась дівчинка написала: "А на що ти мене копіруєш?" Дівчинко, це всі копірують друг друга. А якщо їм не подобається, то вони не копірують. Вообще. Та в мене некрасивий голос, та відписуйтеся від мене. Я тю-тю, я некрасива. І кстати, я хотіла вам показати тайний хід, чи ви його бачили. Заходьте сюди, і ви самі все побачите. Мені було там страшно, але насправді там жуткого нема, я вам скажу. Там просто чорна пещера, якісь непонятні круглі штуки і якась тьотя, і все. Демо піті. Ну, добре, на цьому всім па-па-па. Ви були на каналі Соломія Вероніка. Всім па-па-па-па.